Там, не, там ніколи нема, вони між собою ніколи не б'ються. Ніколи. А наоборот, від ворога заступають спина до спини і віддають своє життя за свого брата. А ми, українці, не тільки ви посварились сьогодні. Я знаю багато історій, де вже посварилися хлопці. Дуже багато. І я тобі кажу, і тобі, синок, тобі кажу, і тобі. От скажіть, рідненькі, нам що, мало ворогів? То чому ми між собою, українці, сваримося? А давайте будемо... А ви хочете, щоб війна закінчилася? Якщо ви зараз примиритесь один з одним і станете друзями, війна закінчиться скоріше, чим вона мала закінчитися. Для того треба вибачитись один в одного і пробачити один одному. Давай я кажу на один, два, три мир. Це означає, якщо ти кажеш мир і ти кажеш мир, це значить, ви один одного пробачаєте і ніколи не згадуєте поганих речей. Добре? Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Обніміться! Молодці, мої хлопчики, молодці.
То діло, то діло.
Ой, мої хорошенькі, молодці. Молодці, молодці. Все, ми приблизили мир в нашу країну, зрозуміли? Все, більше не сваріться, не бийтеся, все. А дружіть і допомагайте один одному і заступайтеся за слабших. Добре? Все, люблю вас.
Добре, ходіть, дітки, на.